Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні вранці з мамою до 8 годин ще вискочили на базар, купили муки. Завжди ми брали по 50 кг мішки, а це взяли по 25. Взяли 4 мішечки, вийшло 100 кг. І купили трішки овочів. Зараз покажу. Ось такої мукички, тальне. Раніше ми її брали, вона хороша була, не текла, нічого, і хліб смачний получався, і вся випічка. Купили ще таку кормушку для курчат. Бо у нас у бройлерів дві штуки стоїть, а у курчатам у підвалі немає що сипати зерно, то ми сипемо у лоточок. А вони розгрібають і погано так. Я побачила сьогодні таку дрібненьку картопельку по 50 гривень на базарі. Ще така маленька є. Взяла 2 кілограмчика. Зараз на обід, мабуть, трішечки відварю, хвилин там 5, навіть можливо менше. І тоді кину на дечко і допечу в духовці. Кину туди цибульки, трошки шкварочок, чи нажарю цибульки з шкварочками, побачу тоді вже по ділу. Купили 3 капустинки. Капуста зараз по 30 це ми брали, бо вчора була зрізана, а ту, що зрізали сьогодні, то вона по 40. Нам без різниці, все одно вона у нас може в холодильнику лежати і тиждень, і півтора, так що яка різниця, коли вона зрізана. Взяли огірочків, такі гарненькі, по 90 гривень. Я так захотіла халви, взяли ще тут десь кілограмчик халви. Так, взяли ще насіння, базилік фіолетовий брали, бо видно, як він сходить, листочки і все. Треба буде посіяти. Диню хочемо пересіяти, то взяли ось ранню таку медова роса. Ми завжди беремо цю фірму «Сонячний березень», і воно дуже гарно все сходить. І отака динька, якесь джамбо, мускатня, то також рання. Можливо, зараз треба замочити насіння, щоб воно трошки поключилося, тоді посадити, щоб було швидше. Взяли такі редиски. Мабуть, зараз вже її сіяти не будемо, а посіємо, можливо, в вересні, також, щоб була на осінь. І огірочки взяли. Літаючі метелики. Ми брали, то дивилися, щоб воно було для засолювання. Тут ось без гіркоти. Можна для засолювання, квашення. І ось такі ще теж засолочний огірочок.
Бо приїхали рано на базар, поки Олежик спав. Приїхали, Олежик спить. Зараз піду відкрию точку. Помила картошечку молоду, таку дрібнішу вибрала і поставила варитися. Хвилинчиків 3-5 покипить, і я її пересиплю в дечко і поставлю в духовочку, щоб запеклася, трошки зверху піджарилась таке. І поставлю зажарочку, сало із цибулькою. І буде у нас такий обід. Картошечку вже відварила до напівготовності, пересипала в дечко з фольги і полила олійкою із в'ялених помідор. І зараз поставлю в духовочку, трошки запечу її, зразу накрию фольгою, а тоді зніму фольгу і підпечу, щоб зверху трошки зажарилося. Сало вже піджарилося, зараз кину сюди цибульку і буду жарити до готовності. Трошечки підрумяниться цибулька і буду виключати. А потім спечеться картошечка зверху, сиплю картошечку і ще дорву кропчику і все. І буде готовий обід. Зажарочка картошечку вже готова. Залишилось дочекатися, коли спечеться картошка. Картошечка вже спеклася. Зараз я додам жарену цибульку із салом. І можна буде обідати. Трошки цього жирку. І зелений кропчик. І перемішаємо. Щось Олежику не подобається, щось розказує, возмущається. Ще можна зверху додати трішки кропчику, щоб було смачно і красиво. Всім, хто їсть, приємного. А я вже зараз чекаю, поки бабуся прийде з роботи, бо я загрузила трішки машину. Там досточок кинула пару штук. Та зроблю зараз доставочку швиденько. Бабуся погодує Олежика і тоді приїду я до хати і поїдемо на город. Сьогодні вже там стільки зможемо. Можливо, годин до 8 побудемо.
Та хочемо дополоть. Бабуся буде підгортати картошку, я буду полоти бурячок, морковку, побачимо, на що там стану. Треба вже якось закінчувати, бо завтра буде брат з малечею, з жінкою, то на город завтра вранці не підемо. А в неділю трійця, також на город ніхто вже не піде. То той бур'ян, якщо ми сьогодні його вже не покінчимо з ним, то ми вже тоді його буде дуже важко вже виривати. Буде він вже такий високий, що йой-йой-йой. Там скоро почнуть вити вовки. А ми сьогодні вже курчаток випустили в цю загороду. Бо вранці бабуся підперла їх, сітку поставила, а вони вилізли з неї і тут під сіткою порозлягалися в травички. То я пішла, зняла вже тоді сітку і закрили туди двері, так умовні двері. І вони зараз трошечки на вулиці ходять. І не так їм душно там сидіти в підвалі, не так темно. І будуть трошки швидше рости. Считали з бабусею, коли сюди перекидали у підвал їх, що у нас тут було із 30 штук у нас 17 півників, а решта курочок. Але будемо надіятися, що тут півників 5-6 штук, а все остальне курочки. Трішки вам красоти мого краю. Ми сьогодні вечором на поле не поїхали, бо в цього чувачка пропав настрій. Він кричав, щось йому не подобалося. А це вийшли трошки на вулицю. На вулиці у нас прохладно зараз. Як прохладно? 25 тепла. Бо вдень, мабуть, до 40 добре було. Щось трішечки посидимо, подихаємо свіжим повітрям та підемо в хату. Щось гикати почав. Що ти гикаєш, чудік? Всьому не подобається. Не подобається йому ця жара. Да, сонечко?
Сьогодні їхала до хати, як коли завезла замовлення. Почала в мене машина викидати якісь помилки. Це не Жигуль, не така, а цей бусик, я ж в ній нічого не петраю. Стала на обочині, думаю, позвоню там брату і узнаю, що до чого, чим їхати далі, чи не їхати, бо ще завтра замовлення є. Тут поліція, бачу, приїхали мене пікапчиком. Ті зупинились метрів через 20 і назад здають. Питають, у вас щось трапилося, вам якась треба допомога. Кажу, та ні, дякую, кажу, наче думала, що машина поламалася, але все нормально. Вони питають, може вам водички дати, бо так жарко, все. Я кажу, ні, дякую. І вони поїхали. Перший раз бачу, ну, типа, що так поліція тако по-хорошому підійшла до тебе, спиталась, запропонувала свою допомогу. Мій шок в шоці. Я навіть не думала, що в Таращі у нас є такі добрі поліціянти, поліцаї. Але бачу, що є. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Тихої та мирної нічки. До нових зустрічей. Пока-пока.